В якому стані знаходиться наша юстиція. Ну, вона ж приблизно в такому стані, як і наша держава.
Про стан юстиції в області з перших вуст начальник головного управління Олександр Сугоняко підсумував роботу за 100-денний проміжок часу і окреслив основні засади для майбутньої роботи. Найголовнішим досягненням за 3 місяці з хвостиком вважає створення громадської ради при управлінні юстиції, до якого увійшли 34 представника з різних непідприємницьких товариств і установ. Завдяки цьому управління має бути більш прозорим і наближеним до людей, переконаний Олександр Сугоняко.
Головний інвестор в країні – це народ. Головний той, хто зробив Революцію Гідності, це народ. Ті, хто захищають наші кордони, це народ і допомагає їм народ. Ми зробили все можливе для того, щоб юстиція стала відкритою для громадянського суспільства. Створення такого юридичного віча, яке має все-таки постійно моніторити і контролювати діяльність державного органу, яке має бути партнером держави по реформуванню всіх галузей права.
Говорив і про недоопрацювання. Після моніторингу управлінь у містах і районах області Олександр Сугоняко особисто побачив проблеми, з якими сьогодні зіткнулися підрозділи. До Міністерства юстиції України були подані пропозиції по покращенню умов роботи цих установ.
Там дах тече, там будинок ЗАГСу розвалився майже, там щось хтось колись намагався будувати якусь прибудову, щоб зробити з ЗАГСа щось наподобі ЗАГСа. Дуже багато матеріальних проблем, дуже багато кадрових проблем. За цей час багато чого почали, хоч з Києва, ви розумієте, тоді, коли країна, по суті, займається проблемою захисту своїх кордонів, тоді, коли йде війна на Сході, то ясна річ, щось намагатися отримати від Києва стосовно зміцнення відповідної державної служби, навпаки, йдуть скорочення.
Пріоритетними залишаються для управління питання, пов'язані з бійцями АТО. На сьогодні вирішуються проблеми з заборгованістю по заробітній платі на підприємствах-банкрутах. За ініціативою виконавчої служби були зібрані кошти на медикаменти і особисті речі. Передано 21 одиницю транспортних засобів для потреб української армії. Загалом робота юстиції за 100 днів позначилась стабільним і прогресивним напрямком. Ірина Дронова, Сергій Мілевський для телеканалу «Пульсар».